Спочатку перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Едуард Рева прозвітував про управління комунальними підприємствами «Полтава Теплоенерго» та «Полтава Водоканал». Проте учасників засідання більше цікавило питання тарифів. Тож після доповіді запитання та звинувачення просто посипалися.
У Полтаві чи взагалі по всім тим структурам, які є, і Миргород, там і Лубни, і інше, це найвищі тарифи, чи яке місце вони по Україні займають?
Централізоване опалення для населення Полтави займає 9 місце. За послуги водопостачання 6 місце з 20 і по водовідведенню 6 місце із 19.
Так, шосте, в чому це?
Від більшого до меншого.
І ще раз, 10-й раз чи 20-й, дайте калькуляцію, розрахунки для громади. Питання буде все знято питання.
Розрахунок ні ми, ні підприємство не робить. Подається матеріали і розрахунок робить Національна комісія.
Далі представники громадськості цікавляться, чому споживачі повинні оплачувати путівки на відпочинок працівникам водоканалу, чому підприємство утримує базу відпочинку у кишеньках, якщо підприємство збиткове.
База відпочинку «Кишеньки» в 2011 році, згідно всіх процедур, про які доповідав Едуард Васильович, передана в оренду і перебуває зараз в оренді. Утримання цієї бази, починаючи з оренди землі, починаючи з плати за електроенергію і содержання того всього парку, що там є плавзасобів, всі ці питання відшкодовуються орендарем.
Так продайте базу, якщо ви не зможете її утримати.
Орендна плата в місяць становить близько 5 тисяч гривень. Тобто це дохідна частина нашого.
А от дураки сидять.
Що ж до путівок, Олег Критович запевнив, це за рахунок профспілкових коштів, куди відраховують із заробітної плати працівників.
Якщо ви болієте за своє підприємство, за те, щоб послуги надавалися цільово і так, як потрібно людям, ви повинні піднімати це питання і в Кабінеті міністрів вирішувати це все, доводити до відома і сказати, люди, переконати їх, що люди як вони зможуть. А зможе вам держава сплачувати, не зможе, ви будете збитковими, потім ви будете відключати людям усе, і світло, і воду, і газ, і все.
Тому на засіданні запропонували звернутися від обласної ради та громадськості до центральних органів влади із проханням відтермінувати підвищення тарифів. А перший заступник голови облради Володимир Марченко запропонував ще й провести незалежний аудит підприємств, який і встановить законність нарахування тарифів.
Представникам громадськості запропоновано виписати відповідні критерії проведення цього незалежного аудиту. Ми зацікавлені в тому, щоб ці аудиторські фірми були однозначно не з Полтави і не з Полтавської області. І було б дуже добре, якщо б вони були взагалі міжнародні.